Державний борг України досяг свого історичного максимуму. Потужно і незламно найвеличніший лідер сучасності подвоїв державний борг України із 78 мільярдів доларів станом на 2019 рік до майже 160 мільярдів і продовжує стійко тримати курс на постійне збільшення цієї державної заборгованості. Лише на даний момент кожен громадянин України вже винен майже 5 тисяч доларів. Тепер клоун може з впевненістю сказати, що таке шалене збільшення державної заборгованості сталося вперше в історії України і саме за його правління. Ну а зелена отара може бути щиро вдячною своєму поводирю за чергове потужне покращення і досягнення. Шкода тільки, що цю заборгованість доведеться повертати нам з вами, нашим дітям і нашим онукам. Ну, якщо, звісно, Україна все ж таки переживе правління цієї убогої істоти.